Вимушені обмеження енергопостачання, пов'язані з наслідками російської агресії, потребують збільшення кількості поліцейських на вулицях населених пунктів області в темний час доби.
Кременчуцького районного управління поліції спільно з приданими силами, а саме бійцями батальйону поліції особливого призначення Полтавського главку, бійцями Нацгвардії, громадськими формуваннями здійснюється спільне патрулювання в умовах військового стану та в зв'язку з ситуацією, яка склалася в енергетичній сфері.
Контролюють стан правопорядку, реагують на повідомлення про кримінальні та адміністративні правопорушення, проводять профілактичні заходи та надають необхідну допомогу. Окрім того, поліцейські систематично проводять роз'яснювальну роботу серед пішоходів та велосипедистів про необхідність використання світловідбивних елементів та ліхтариків. Також стежать за дотриманням комендантської години та обмежень на продаж алкоголю. Поліціянт закликає мешканців Кременчуцького району з розумінням ставитись до роботи поліції та співпрацювати з правоохоронцями заради безпеки в громадах. У разі виявлення підозрілих осіб, автомобілів та предметів, а також наявності інформації про злочини та події, керівник райуправління радить телефонувати за номером сто два.